Кину. І беру дрова, чийсь хвіст під рукою. <laughs> Хтось поліз. Ой. От дивися, і прищепка коло мене вішала стірку, так на кухту почепила.
Ой.
Доброго темного вечора, люди добрі, понеділка.
Он хвіст виглядає.
Кажу Наташі, включай, да хоч до людей обізвемося, бо така досада на душі. Ми в сараї, хто нас дивиться, бачить, топимо свій бойлер дров'яний. І сьогодні, ну, як на 2 години світло включається, мінус 4 плюс 2. О 14 включився, о 16 виключився. І до 20-ї по плану, якщо не виконають угроз кацапи. Чого така досада на душі? Попалося мені сьогодні в інтернеті коротке відео. Ну, забула я прізвище тієї людини, що говорила. Так впевнено говорив мужчина, що Росії нічого не стоїть уничтожить Україну, пів України і залишити без світла всю Україну за 2 години. І так, люди добрі, навертаються сльози на очі, чесно кажу, так навертаються сльози на очі за нашу бідну Україну. Ну, подумайте, скільки століть нас нищать кацапи. Від великого до малого. Ще не народжені дітки, а вже страдають. Ну, чим завинили отак українці в усьому білому світі? Просто плач бере і все. Що отакі ненависні. Йому українці не нужні, йому треба, щоб він показав себе в політиці і забрати українські землі. А як народ ми не будемо існувати, якщо хто говорить, та хоч би швидше закінчували цю війну. Люди добрі, ми не будемо існувати. Мо якісь одиниці з нас і виживуть. А так пройде фільтрація і відправить там, де були наші пращури, на Соловки, на Колиму, отуди відправить. А там, як хочете, так і виживайте. Ми не нужні людям, кацапам, не людям, вибачте, не людям отим. І оце сижу отутечка, Наташа водичку котам наливає, котів ходить, ловить, бо вже взнали, що закривати на ніч, так не хочуть гидота іти самі, а треба Манить і ловить їх.
Нутелла не хотіла.
І оце дала поросяткам, Наташа присвітила, я з-під них вичистила. Хлопці вже пішли наші в хату. В хаті тепло, можна тільки жити і жити. І їжа є, і до їжі є, а нема такого настрою в душі. Ідуть свята. Для мене оце Святий Миколай, тоді ще ж празднували 19-го, це для мене було 17, 18, 19, це якесь таїнство святе. Я б старалась прибирати в хаті, нарядити для діток ялинку, щось смачне приготовить, зекономить ту копійочку, щоб діткам під ялинку, під подушечку щось покласти.
На ялиночку, скажи, доцю. Завжди те, що в школі давали, от колгоспу Дід Мороз тоді возив, бо я на свинофермі працювала, так привозив до нас прямо в домік, будинок тваринника на фермі. А це ж хвилина ходьби від моєї хати до того будинку і 5 хвилин до сарая, де я поралася. І це, знаєте, якось не те, що я жалкую за тими часами, Боже, сохрани, ні, ні, ні. А тільки було якесь таїнство, була якась, не знаю, зараз ідуть свята.
Хто там м'явкає? Та нікуди Не пущу я тебе.
Рижка хоче на двір. Мама. От. А зараз все це зникло через війну, тільки через війну. Хто жалкує за Радянським Союзом, я хоч і 63-го року народження, ну як вам сказати, моя сім'я в йому нічого хорошого не бачила. Баба Мелашка пережила стільки голодів, мама моя стільки пережила. Мама моя народжена 34-го року. Коли була війна, вона от чомусь ні мама, ні баба, вони самі від себе не розказували нічого. Коли ми просимо бабу Мелашку, розкажіть, як ви раніше жили. Ми ж не понімали, що це біль людини, і вона не може, вона розповідала і плакала.
Мо її випустить, хай побігає, а тоді.
Ну, випусти.
Ну, то так м'явкає.
Ну,
Ну, зараз іду. Ну, сходи. Дітей тільки я не випускаю.
Бо вона ж у хаті цілий день була.
Вона, мов, в туалет хоче. Ні, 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 вас ні, ні. Ось отак. А де це? Так, базікало сюди. О, Тихіона нема. Десь теж ходить. Він десь на гарбузах лазив. Не видно.
Дочечка, як кого Як кого вже тут і немає, так прийдуть до хати.
А, ось він.
Тоді принесеш.
Залазь. Ага. Да тут усі. Ото Рижка пішла, Тихіон он поліз. Ці двоє, і той он там десь під жолобом сидить.
<coughs> Вибачайте, люди добрі. Тому мама говорила, як почалася, як ішла війна, то вона говорила, що, каже, як тільки їсточки хотілося. Так желудок бурчав пустий і болів, що залазила на драбину, проста дерев'яна драбина, і перечіплялася отак наполовину себе перелямлювала, щоб зігнуться, каже, тоді трохи желудок замовкав. Отак хотілося їсточки. І мама пережила і 47-й рік голодовку, і розказувала, як у 15 років, було її 15 років, вона доїла руками 15 корівок за оту паличку, за отой трудодень у колгоспі. І ви ще, люди добрі, жалкуєте за тим Радянським Союзом, хоч і вбийте мене.
І баба Мелашка заробила пенсії 8 карбованців, потім додали 12 стало. Потім, я ж не пам'ятаю, в яких роках, але я пам'ятаю, яку пенсію баба получала. Потім додали 20 стало, але вже аж потім вже додали 40. Ну от при вільній Україні я вже не скажу, скільки вона получала, бо вона померла в 97-му році, моя баба. Ну, я не знаю. Але коли я приїжджала до неї і привозила щось, часто возила то дрова, то уголь бабі. Вона жила з братом. Ну, я не хотіла на брата все скидати. Я наймала машину, в нас усього було все життя з чоловіком дбали, і завжди було вдосталь. І угля, і дров, і свіжини, і сала, і все. То я возила завжди бабі, наймала машину, виписували в колгоспі і возила завжди. То баба завжди витягувала це вже, як були оці вже гроші, які там були гроші при вільній Україні. Надю, візьми діткам, візьми діткам. Я ніколи не брала, кажу, бабо, лучше собі, що купіть да з'їжте. Мої дітки ніколи не були голодні, хай і не жили в такій розкоші, як я. Я не так я сказала. Хай, може, трошки й лучше вони жили, не так, як я бідувала з мамою, бо мама получала 70 карбованців на трьох. Ми з мамою не були голодні. Але було в нас бідно. На магазинну ковбасу, на магазинні конфети ми їх не бачили, ні печива, нічого. Куплялось тільки все необхідне.
Певно, баба Мелашка дуже сумувала за Радянським Союзом, коли ховала свою маму в 33-му від голоду.
Так, коли батько помер після колективізації, казала баба, це сама ж баба Мелашка розказувала, що так заболів батько і в один прекрасний день, каже, зайшов у хату і каже: Горпино, гукай дітей, я буду вмирати. Це ж баба сама мені розказувала. Пічка така велика в хаті була. Мати каже: да Петро, що, ну що ти балакаєш? Він каже, обмився, передівся. Ми, каже, позлазились до його на піч. Він попрощався з усіма і при нам, каже, він і помер. І жалкувати за тим Радянським Союзом. Мені тільки дивно, що от політологи так розказують це так легко, що за 2 години залишить без світла Україну легко. Це ще він, мов, зволікає. Легко залишить без світла. Я ж кажу, ми з мамою не голодували, в нас усе було, і корова, і свиноматки. Трудно було, бо не було зерна.
Ай, ноги болять.
Але ж було. Своє все було. На що одежі було трудно, бо мама нам не купляла такого, як було в моїх однокласників, у більшість людей.
Ось такі, люди добрі, емоції. Оце сижу коло цього титана дерев'яного, і оце таке мене нахлинуло. Не знаєш, як другим людям оце все слухать, хто більш розуміється в політиці. Я не розумію політики. Це отак, ото що почуєш, що побачиш. І, ану, дочечка, технічна перерва, люди добрі, сідай.
<laughs> На гарбуз.
Бо я собі внесла стульчик, ось сижу, бо теж не хочеться так стоять коло цього топки, а вона коло мене в присідки ножки болять, так батько заготовив на ранок тут, і он там відро гарбуза стоїть вівцям, щоб не таке холодне.
О! Ну, аж тепле. Чи це от...
І так оце сльози нахлинули, і як подумаю про життя моїх мами, баби, діда Івана, баби Мелашки чоловік. У нас мужчин не було в сім'ї. У мами троє дітей, і вони всі від різних чоловіків. Сестрин, старшої сестри чоловік, батько помер. Мій залишився десь на Уралі. Мама приїхала вагітна, він не захотів покидати свою працю, бо він був, як мама говорила, директор чесальної фабрики, де робили биті валянки. Адреса запам'яталася на все життя: Челябінська область, Агаповський район, посілок Агапово. І прізвище мого батька Головачов Микола Дмитрович. І залишилася тільки фотографії, де він сам і де з мамою вдвох. Теж нічого. Ні сестри, ну сестрин батько, не, я ж кажу, умер. А мій там залишився. Але ж мого брата батько працював разом з мамою в школі. Хай це було і гріх мамин, так сказати, був. Але ж ти знав, що в тебе є син. І він бідував разом з нами. І ніколи нічого, як казала моя баба Мелашка, і пальчик обмотнуть не допоміг. А зараз би тільки жить да жить, і по сараях не ходять, і не заставляють яблуні зрізати, і свиней ріжем вільно, як не так, як розказувала баба Мелашка. І мішки з попелом на морду надівали ті свині, усе на світі, щоб не чули, як ріжуть, бо треба ж шкуру було здати.
А світ не вірив у 33-му, що в Україні голодомор штучний. Тому що Радянський Союз тоді настільки багато зерна продав у світ, і в Європу, і в США, що світ просто не міг. Як? Отака побив усі рекорди по зернопродажах у світі. На першому місці Радянський Союз, а Україна голодає?
Поки не приїхав кореспондент, я не пам'ятаю, який, з Великої Британії чи звідки, і зняв на Харківщині села пусті.
Ой, тяжко жити, да як казала моя баба Мелашка, живий у могилу не полізеш. Я не кажу за себе. Ми наїджені й напичені, і хай буде й мінус 4, плюс 2, аби воно тільки коли-небудь уключалось. І не бухкає тут у нас близько. Хоча
Я вчора задрімала, думаю,
ППО так учора працювало, аж вікна торохтіли.
о, я не пам'ятаю.
Ну, ти спала, а я якраз.
Я проснулася, я тільки задрімала, тоді як кинуся, чую бух-бух-бух, і так, ну це ж
Дуже близько ППО працює.
потужна, певно, гармата. І я думаю, ой, поки є світло, бігом на зарядку телефон поставлю.
Навіть і не чуєш, як літають ті шахеди, не близько, десь видно далеко, а ППО стоїть десь у нашому районі. <clears throat> І чуть. Жалко просто український народ, який винищують, не задумуючись. Отакий працьовитий народ, якого було хліб і до хліба, я суджу по своєму роду, по прабабі Горпині, по прадіду Петру, як казала баба, була повітка, а в повітці чого тільки не було. І плуги, все ж до коней. Було двоє коней і двоє стригунів. Я кажу: баба, а що ж таке стригуни? Ну, ми ж кажемо лошата, а баба каже, ну це вже такі по году. Двоє коней і двоє стригунів обробляли поля. 8 десятин землі було, баба Мелашка каже, у батька й у матері було 8 десятин землі. Ну, я забула, люди добрі, ну баба так не знає по гектарах, а колись мені так трапилося, ну це десь чи 16, чи 15 гектарів, може я й помиляюсь. А ну якщо хто розуміється на цьому, то допоможіть із визначенням, скільки це. Є же люди, бухгалтера, може, та хто нас дивиться. 8 десятин землі було, все було. Забрали все. Вільно батько віддав, бо не схотів, знаєте, самі куди. Виселили б туди б з торбинкою. Ну і не зразу, казала баба, й віддавав, попоходили ж, попоугрожали. І підпалювали і сіна, і соломи, і все на світі горіло.
А як вони зробили?
І на полі, казала баба, і хліб горів.
Вони нове государство зробили, колгоспи. А чим колгоспи наповнювати? Треба ж десь закуплять? Ні. Краще ми в селян відберемо даром.
І ви знаєте, я ніколи не думала, моя баба ніколи не співала. От моя мама і брат у мене дуже, в брата сини співучі такі. От мама і я, ми могли сісти заспівати. Мама маже хату, я їй помагаю, ми вдвох на ослінці посідаємо і співаємо, співаємо. Були такі часи. А от баба Мелашка, я ніколи не чула, щоб вона співала. У неї, якщо їй було дуже тяжко, вона дуже любила своїх батьків. Вона казала, найкращі батьки в світі були, до самої смерті так їх хвалила і любила. То коли було їй дуже тяжко, вона співала одну єдину пісню. Зараз я очуняю трохи і вам заспіваю її. Проковтну сльози просто. Ой, мамо, мамо, моя рідненька, моя й голубко дорога, а на що мене породила, а щастя й долі не дала. А лучше б ти ж мене втопила, як я маленькою була. Оце все, що я чула від баби Мелашки за все своє життя. Вона ніколи не співала, бо її просто в душі отак кипіло, боліло, їй було не до співу. Я не кажу, що мама мало пережила. Мама теж немало пережила. Всього було. Працювала дуже тяжко і мама. Я ж кажу, троє дітей, ніякої допомоги. Я пам'ятаю, чуть-чуть там щось допомагали брату від держави 5 карбованців у місяць. Ну це я не знаю, а потім чогось і те перестали давати. Ой, мамо, мамо, моя рідненька, моя й голубко дорога, а на що ж мене породила, а щастя й долі не дала. А лучше б ти ж мене втопила, як я маленькою була. Так само співала баба Мелашка і плакала про все своє тяжке життя. А тоді ще ж до того тяжкого життя, люди добрі, ще й нас троє. Ще й нас троє отаких, як сказати, нерозумних дітей. Бо хто ж у дитинстві був розумний? Завжди баба що казала, ми допомагали. Але ж от те, що треба було зробити тоді, закрию, бо вже, о, гарячий вже котел. Зараз думаєш, а чого ти тоді так не робив? От чого треба було оте бабі зробити, оте бабі зробити, але ж тоді воно в голову не лізло.
Ось такі, люди добрі, емоції сьогоднішні. Подивилася я того дядьку, а Азарова ще. Ще Азаров попався на короткому відео. О, теж розсусолював, сидів. Ой, яка зима буде для України важка. Дуже важка буде зима для України. Да ви ж, гади, зробили таке, щоб була така зима для України. І тепер сидиш в Австралії і радуєшся. Звісно, тобі там у жопу не холодно. І ото так, наче живеш, живеш, люди добрі, а коли отак прорве на такі емоції, просто душа кипить. Це, що я вам так висказалася, кажу доці, я й не думала, що я так буду говорити. Наташа каже, а що ми будемо балакати? А воно, бачите, як повернуло. А так ото, коли припече у душі, подумаєш, скільки людей гине, скільки всього, скільки наших хлопців. І так поплачеш, поплачеш, а куди ти підеш, кому що розкажеш? Нікому нічого. Зараз таке життя настало між людьми, не можна говорити нічого, бо хто зрозуміє, а хто переверне в таку сторону. То це тут з доцею вдвох. <laughs> Да не вдвох, каже доцю. <laughs> Четверо котів, двоє свиней, шестеро, і нас двоє, восьмеро.
О, який теплий. Зараз підемо.
І оце такі справи наші. Так що я за Радянським Союзом ніколи не сумувала. Єдине, що залишилось у Радянському Союзі, це моя молодість, дитинство, юність, про яке ти згадуєш все своє життя. Бо то найкраще, бо то найкраще. Я сама собі думаю, і коли часто думаю, і коли доці колись кажу, що ну чого так, доцю, виходить? І з 63-го року по 80-й я прожила в своєму селі. І з 83-го і по сьогоднішні пори я живу тут, у Конотопському районі Сумської області. Чому мені оте село, де я народилась і виросла, і не тільки мені, чому воно й досі болить у душі? Чому ти за ним сумуєш, плачеш? Вибач, доцю, до кожної грудочки землі готовий притулитися і до кожної стежечки.
А я згадала слова покійної актриси Ольги Аросєвої. Я вирвати із контексту, я вже не пам'ятаю, як вона там дословно розказувала. І вона так сказала: багато хто сумує за Совєтським Союзом, за пломбіром вкусним, за колбасою по 2,20. А я, каже, згадую, як писала письма Сталіну: «Випустіть мого батька з Колими».
Да.
Як я добивалася, каже, на свіданки, годами, каже, я не знала, він там живий на Соловках чи ні, чи вже мертвий. Я, каже, згадую оті часи. Бо я, каже, не пам'ятаю смаку пломбіру і ковбаси за 2,20. Я пам'ятаю, що мій батько прийшов калікою тілесною і моральною з отих концлагерів радянських. За те, що мав сміливість висловити свою справедливу думку проти влади.
Ми радіємо, що наших хлопців вертають з полону. Дуже радіємо, але якими вони приходять, знають тільки вони і їхні рідні.
О, вже кипить там. Булькотить.
Воно булькотить, так закрить уже, мабуть.
Не, та не шипить, а булькотить. Да.
Бо ще полетимо в космос.
<laughs> Ракета зараз стартоне.
Ну, а там вже дірочка вгорі, так пара ж не йде.
А хто зна, да тут ось із гори ото ж теж там.
А вчора звідси капало, думали, самогонка вже капає.
Ой, господи.
Отак, люди, життя й проходить. То плачеш, то смієшся, то співаєш. Такі справи. Ай, горе да й все. Горе. Горе нашій рідній Україні. Хіба то не горе, як потопили 3000 діток, дівчаток? Від 3 років, мені здається, і до 12. Наперед були зґвалтовані і не одним, а потім заведені в болота і потоплені, щоб більше не відроджувалась українська нація. Так що хто, люди, говорить, що краще кончайте війну, краще будемо так, як під Росією, чи як уже там хто думає. Я ні, я не бажаю до Росії. То думайте за ті століття, за тих людей, що померли тоді. Скільки погибло людей за Україну, які дійсно хотіли, щоб була наша Україна. Мо хто скаже, що я й дурна, мо й дурна, не знаю. Але чомусь так хочеться, щоб була Україна, а не Кацапія.
Вчора попалась мені документальна зйомка, коли країни ООН голосували за чи проти, щоб надати Ізраїлю окремий статус країни і виділити їм землю. В якому це році було? 56-й, по-моєму, якщо не помиляюся. І там іде хроніка, оце ж, і почергово питають представника кожної країни. От, Великобританія.
Подивіться на огоньок, а то вам ні на що й глянуть.
За, Франція там, за.
Це все було англійською мовою. І прозвучала дуже цікава фраза підряд: Ukraine. Yes. І тільки за нею йшло вже далі. Радянський Союз також був не проти. Але Чому?
Бачите?
56-й рік.
Бо Україна вже існувала від Радянського Союзу.
Вона тоді по статусу була ж як в Радянському. Але чому її окремо питали думки?
Бачите, як?
Найдіть в інтернеті, не полініться, якщо не вірите.
Україна согласна, а потім уже аж Радянський Союз. Як і на той час же Україна була в составі Радянського Союзу.
Який це рік був? Не 56-й, 40 якийсь. Ну, коротше, тих дат. Але от що мені запам'яталося.
А ви знаєте, тут можна, тут можна ночувати, люди добрі.
Я ж тобі найду, покажу.
Ви знаєте, як тепло до цього котілка. І увечері от зайшла, і завтра вранці зайду, повітря зовсім не те. До речі, в нас уже морози кончились. Уже на цю ніч ноль, уже туман, сніг розтає, слякоть.
Уже сніг розтає отой.
Воно ще якби хоч трошки сонечка, так наче б трошки і в душі було веселіше. Ну так надоїдають оці хмарні дні. Ой.
Єдиний плюс великих імперій-агресорів, що вони рано чи пізно, але розпадаються. А Україна була, є і буде, її не зітреш.
Тільки дуже ж дорогою ціною, дуже дорогою ціною.
У мене душа туди не лежить. У мене якесь отторження йде назвати себе не українкою, а
Як говорять про тих, ну, про наших героїв, про наших воїнів, які загинули і яких поховали. Ой, а як сказати, як говорили одні, є такий канал Алла Ковальчук з Полтавської області, вона у серпні місяці похоронила свого синочка, то її писали в коментарях: вам, Алла, ще повезло, що ви забрали свіже тіло, що вдалося забрати свіже тіло і похоронили. А скільки таких, що не знають, де і ніколи вже не взнають, і ніколи не взнають. Бо хлопці виходять здаватися, як було ось колись у інтернеті, а їх просто впритул розстріляли і все, і залишили собакам розтягувати. Як це не боляче нашим українцям, але ж це ж правда, які... І не думайте, що росіяни вас пощадять. Це звірі, це просто звірі.
Так, іти шукати десь рижку, де вона пішла.
Так, присвіти мені.
Ладно, будемо ми виключатися.
Давай завершимо вже на чудовій ноті.
Поки ось нутелочка.
Он сидить.
Покажемо наших дівок.
Он
Ну, ось вони все повечеряли.
уранці почали виковирять у кориті і викидати, у обіди трошки менше дала, ввечері знов додавала, так поїли, бач.
І не розкидать. Соломинка до соломинки і лягайте спати, і соломою вкривайтеся. Ось такі люди добрі, такі сьогоднішні мої емоції. Вибачайте за мої слова, за мої думки. Я кажу те, що я думаю. Я нічого не видумую і не придумую. І навіть наперед нічого не планую, що там говорить вам, як доця включає телефони і все таке інше. А вам бажаємо тихої, мирної ночі. Будьте живі, здорові, щоб у вас був хліб і до хліба. Дякуємо, що ви у нас є, і до зустрічі в наступних відео.